25 квітня, всім привіт. Класна <laughs> погода в Zakopane. Хто тут ще не покатався на лижах в цьому році, то ще можна. Ще можна їхати спокійно. Великий мінус, ти йдеш і тобі на голову <laughs> розтає сніг. Капець. Боже, яка красота. Я опять сьогодні зайшла в парк. Во-первых, поснимаю для видео, во-вторых, блин, просто полюбуюсь. Це просто круто. Вообще. Так ідеш, а тобі на голову, <laughs> короче. Ай, блін, капає всяка-всяка водичка. Ужас. Ай. Та що ж такое? Капець. В общем, вчора до 12 ночі практично були в шпиталю. Ой, нічого страшного. Ну, треба було допомогти родичам. Я в шокі. <clears throat> Так що вчора в мене вечір був дуже емоційний. Вот. Вот такі в мене діла. 9 часов, зараз приїде клієнтка, а я тут вибігла в шпиталь. Дуже класно, що наш шпиталь за 3 хвилинки. А, блін, клієнтка моя там має записатися до лікаря і не може знайти, куди їй йти. Я їй об'яснила вчора, а вона не може, ну, в общем, там декілька з приміщень, зданий. Так я бігала і допомогла, тому що мені проще показати, чим об'яснити. Ой, капець. Все, тепер йду на роботу. Так, ну що, я вже по стандарту виходжу з цього міста. Такі види, як обычно. В общем, тут вікно, класно світить сонце і можна нормально записати відео. Із-за цього я виходжу постійно отсюда. У нас на вулиці вже розтає. Я отпиляла одну клієнтку. У мене ще 4, у мене сьогодні 5 клієнточок. От, так що тут такі діла. У нас сонечко, опять же, повторюсь, розтає, погода класна. Хочеться вже, знаєте, взяти чашечку кави, вийти на вулицю, попити.
Покайфувати, не знаю, понаслаждатися кофем. Ну, вечором буду йти, якщо буде хороша погода, обязательно зайду, що-нибудь поснимаю на Крупувках. Сьогодні мамі нотацію давала, вона каже: "Блін, не знаю вже, що знімати". Кажу: "Мама, ми живемо в такому городі красивому. Знімайте все там, сходіть на Крупувки". В общем, розказала, розказала їй. То вона мене учить, то я її учу. Ми так мотивуємо друг друга. Ну, і класно, що є така мотивація. То я її піддержу, то вона мене. В общем, мотивація мотивації, я работаю. І, в принципі, що? Бажаю вам гарного, чудового дня, заварюйте каву, чай і давайте сьогодні разом з вами будемо проводити 25 квітня. Гарний день, чудовий. І пишіть в коментарях, як у вас погода, там, де ви зараз знаходитесь, там, де ви проживаєте, як у вас погода. Мені дуже-дуже цікаво. Так, я сіла обідать. Зараз розкажу вам, що я буду сьогодні обідати. Во-первых, у мене стоїть водичка, яку я ще не випила. А мені треба випити таких три бутилочки, бо тут 750 мл, три бутилочки точно. Тут у мене стоїть в чашечці вода з лимончиком. От я поки є лимончик, я його п'ю. Так, що в мене сьогодні на обід? Листя салата з сливками. Люблю дуже з сливками. Так, і правильний чоловік. М'ясо взяла з дому і сирок плавлений. А також взяла такий сир камамбер. Купила в гамі до кофе. Ну, я не знаю, чи я його зараз буду їсти чи ні. Ну, зараз буду їсти точно те, що я їм. Коротше, не дають мені з вами поболтати. Хтось дзвонить, хтось пише. Приїхали, привезли нам лаки. Коротше. Всім смачного, хто їсть разом зі мною. Ой, у мене сьогодні так смачно, так люблю їсти домашню їжу. Угу. Все, не буду наганять вам апетит. Кушайте. <clears throat> Всього найкращого. Смачного. Ви спитаєте, куди ти, Ліда, йдеш? Робочий день. Ой.
А я вам скажу, куди я йду. Короче, представляєте? О, клієнтка отмінилася, пізнє скасування, прямо перед візитом. І все. І в мене є 2 годинки часу. І я вирішила, що піти погулять. Чи я буду сидіти по такій погоді в салоні, непонятно, що ждать, якщо я можу піти і погулять. Ну так от. Погодка, конечно, отлична, ну так, свіжо. Но я прям хочу погулять. Подихать воздухом. Сьогодні ми з вами зустрілися в парку, який називається Рувінь Крупова. І погода чудова, сонечко сьогодні, десь градусів 10, 8-10, в горах сніг ще, а в парку вже кульбабки цвітуть. Зранку в цьому парку теж був сніг, але він уже розтав. Бачите, які гарні кульбабки? Їх нічого не бере. Вони собі цвітуть і під снігом, і без снігу. Гуляємо по парку, насолоджуємося гарною погодою і можливістю вообще погуляти. Тому що робота, робота, а сьогодні є така можливість, і то добре. <laughs> Поліція чи хто то? А, ні, то паркінг, да? Так, що? Значить, треба вибрати гори, в які ми підемо наступного разу. Через місяць, наприклад. Можливо, треба поїхати на Каспровий верх. Оператор, як ти вважаєш? Так? Добре. На Каспровий, так на Каспровий. Там були б гарні ці кадри, можна було б зняти. Дивіться, який там сніг, як там гарно. Це десь там. Я просто показала якось, мені кажеться, ніхто не поняв, куди. Туди, в небо. Да, в общем, туди в небо треба нам і поїхати.
От. А ще хочеться покататися на велосипедах. Як тобі, оператор, ідея? Ну, серйозно хочеться. <laughs> Що, несподівано? Ти вмієш їздити на ровері? Ні. То може тебе навчити? В прямому ефірі. Хочете, я вам покажу, як буду вчити Валіка кататися на велосипеді? О, тут можна, до речі. Тут можна, в цьому парку будемо вчитися. Тут гарна, чудова дорожка, немає ямок, і можна його навчити, як ви думаєте? Давайте лайчики. Що там, лапки в гури. Ой, як гарно. Які гарні кульбабки. Тут десь за тиждень, якщо буде гарна погода, буде таке ціле покривало, простирадло із кульбабок жовте. Дуже гарно, Валік камеру опустив дуже низько. І видно тільки мою водичку. Або може на Губалувку піднятися, га?
На ногах.
Ні, на ногах не все.
Да. Ну тогда автобус.
<laughs> Автобус. Може попросити таксі?
Є автобус сюди їздить.
Те. Чорний Рено Кенго.
Є автобус.
Може автобус? Та може і автобус. Оце як научимося робити гарну зйомку, тоді поїдемо на Губалувку.
І на Каспрови.
І на Каспрови теж, да. Все, тестова відеозйомка завершена. Дякую всім, хто був з нами. Не знаю, вийде це відео чи не вийде, але якщо вийде, то давайте там. Сонечко заходить і стає, звісно, свіжо і прохладно. Я випила кави в парку, посиділа хвилин півчасика і все, і топаю назад. Провітрилася і йду назад. Ну, прикольно таке. Такі прикольні пам'ятнички стоять. Потім колись зайду, покажу. Зараз не буду заходити, бо я щось так замерзла, що капець. О, холодно як. Дуже холодно, дуже. Такий гарний будинок тут. Бачите. Та взагалі в Закопаному гарні будинки, не тільки тут, а скрізь. Так що так.
Роботі вже жду клієнтку. Ще в мене дві клієнточки і все, йду додому. Бабушка позвонила, ну, то есть написала, позвонила, написала, щось Богданчику не дуже хорошо. Він вообще сьогодні не пішов у школу, тому що ще з вчорашнього вечора не дуже хорошо себе чувствував. Ну так, вроді як першу половину дня було все нормально, а це, каже, пішли гулять на площадку. Щось йому стало погано, живот заболів, пішли додому, температура 37. В общем, короче. Всі боліють, якийсь, не знаю, якийсь тут вірус в Закопаному, наверно, ходить, який всім не дає спокійно жити. Ну, він і так, Богданчик, продержався, ми он всі переболіли, один він держиться і цей, ну, наверно, вже не держиться, вже теж буде боліти. В общем, дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Всім гарного, чудового, мирного неба. Пишіть там в коментарях свої питаннячка, що вас цікавить, про що вам розповісти, яка тема, і я буду з вами ділитися. Сьогодні вечором, як я планувала, наверное, зайду куди-нибудь на Крупувки, щось поснімаю красивеньке, що я вже дуже давно не була на Крупувках і вже, наверное, ой, і вже, наверное, неділі 2-3 ходю, хочу купити собі форму в магазині нову. Ну, такі футболочки. У Сніжанки є, а в мене немає. Хочу купити нову, тому що ця вже просто приїлася мені. Надо іноді міняти щось. І в принципі, вже додам тільки вам в завтрашньому відео. Тому що сьогоднішнє відео вже монтую і, в принципі, добавляю. Так що всім гарного, чудового дня і сонячної погоди.